Вітаю, друзі! Сьогодні по плану легкі літні десерти. Замочую желатин в пластиночках або гранули також підходять. І розпотрошуємо зайчика. Друзі, як Ксюша лиханулася з шоколадом, це окрема історія. Мені потрібен для мусу саме якісний, дорогий шоколад. Інакше мус не триматиме форму. Так от, будете знати, що якщо з білим воротничком або шарфіком, то це білий шоколад, а якщо з червоним, то це темний шоколад. І не плутайтесь, як оце Ксюша сплутанулася. Отже, желатин замочили, зайчика наламали, хоча це можуть бути гранулки білого або темного шоколаду. Вершки високої жирності нагріваємо майже до кипіння. Дуже гарячими вершками заливаємо шоколад, залишаємо на хвилинку, щоб він почав розтоплюватися сам, а потім ще гарненько його перемішаємо. Від желатину відділяємо водичку, ось так просто. Підняли, юшку злили, він готов. Шоколад з вершками постояв хвилинку, починаємо перемішувати інтенсивно. Підігрівати ще в мікрохвильовці не потрібно, щоб не нарушити структуру шоколаду дуже сильно. У мене нормально він розтоплюється. Як тільки маса стане однорідною, я додам желатин, ще трошки він в теплому постоїть, і потім буду перебивати блендером ось цю теплу масу і залишати до остивання, і збивати міксером вершки, які залишились. Друзі, в даному рецепті нам знадобиться і блендер, зараз, щоб це з желатином перебити, і міксер для вершків. Насправді рецепт не важкий, якщо покроково, спокійно слідувати інструкції, то, звичайно, у вас також все вийде. І не треба шалені такі гроші платити за порцію мусового тістечка, бо за ці гроші ви можете цілий тортик зробити мусовий. Додаємо желатин. Я вершки розігрівала в мікрохвильовці більше хвилини, хвилин 20. А ви можете в каструльці, отак, як починає вже трошечки пінитися і диміть, ну, пар таки виділяється, щоб були дуже-дуже сильно гарячі, 90 градусів, скажімо. Нормально желатин розтоплюється, нічого мені не треба не догрівати, не пробивати. Я задоволена. Чим, друзі, взагалі відрізняється желатин гранульований, до якого ми звикли? Він із животних, із тварин, і дуже корисний для суглобів, все таке. А це для веганів і вегетаріанців із продуктів моря. Ось цей листковий. Для мене така різниця. Фіксують так само, просто в грамах зважувати, не в листочках считати, а в грамах. От як положено по технології, перебила ще блендер, відправляю на вікно спочатку, як схолоне, так ще хвилина 15 в холодильник для гарного такого остивання і невеличкого загусання. Залишилося поєднати ці дві маси, які саме наша основа шоколадна вершкова, і просто вершки охолодження збиті.
Ось так збила я вершки до м'яких піків, не потрібно дуже сильно старатися. І також відправляю в холодильник. Секрет успіху будь-якого крему, в якого об'єднується декілька компонентів, в тому, щоб вони були однієї температури, щоб не розслаювалися. Буває крем, наприклад, для Апшерона, для київського розслаюється на останньому етапі із-за додавання однієї ложки коньяку, тому що воно, наприклад, була холодна або тепла. Мусите слідувати цьому правилу, бо ці десерти оці смачні, вишукані, але вони дуже складні в приготуванні, якщо відходять від рецептури. 20 хвилин у холодильнику, друзі, вершки виглядають ось так тугенькі. Желатин з вершками і шоколадом ось так виглядає. Дивіться, по краюшкам тут желатинчик краще застив, всередині такий ще ніжний, як сметанка. Знову ж я коротко перебиваю погружним блендером. Просто до однорідності. Тепер в вершки по 2 ложечки вводимо цю основу і коротко збиваємо. Ось така густенька білосніжна маса у нас виходить, вона дуже швидко застиває, друзі. Як ми можемо і де застосувати цей білий мус? Можна розлити по формочкам для мусових тістечок. Я маю на увазі силіконові спеціальні або ось такі ось лоточки, які складаються, і ти можеш просто потім з морозилки виштовхати. Також можна з фруктами в стаканчиках, можна зготувати трайфлики. Це дуже зручний, хороший такий перекусик. Дивіться, який він, як облачко трясеться. <laughs> Боїться, що ми його з'їмо. Для трайфлів я використаю домашнє печиво із фунтучного борошна і кокосової стружки. Тут знижена калорійність і мало глютену, тому що борошна геть мало, там буквально ложечка йде для стійкості. Отже, на донишко будь-які бисквітики, печиво савоярді, наприклад. По повній ложці крему, фрукти або ягоди. Прикрашаємо трошки, в мене фрукти, горішки і трохи чорного шоколаду для оцього балансу смаку, розумієте? Темний гіркий, темний-темний, 80%. І солодкий білий. Хоча вершки я не додавала цукор, просто їх збивала. І цього шоколадного зайчика вистачило, щоб був такий з легким відтінком солодкого, прохолодний, ніжний десерт. Не жирний, не приторний, дуже-дуже-дуже літній. Мус, який залишився, я викладаю в формочку і можу зробити два варіанти. Або ж покрити зверху розтопленим шоколадом і тримати в холодильнику такий десерт а-ля птіче молоко. Дуже нагадує магазинний торт птичине молоко, ще під низ можна було бісквітик покласти, як і в трайфлах. Так?
Або ось тут справа у вас буде посилання, як мусове тістечко оформить шоколадом. Там два види, темний і білий. Ми дістаємо з морозильної камери і обливаємо гарячим шоколадом. Він одразу застиває такою плівочкою тоненькою, тому що основа заморожена, глазурь бистренько схватується. І ви тоді кладете в холодильник, дочекаєтесь годинку-дві, доки він відтане. Це дуже гарно підходить на будь-яке свято для десерту. Тобто ви зарані приготували, тримали в морозильній камері і перед святом просто заглазурували. Читайте уважно рецептик, друзі, а я з вами прощаюсь і кажу, як і обично, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.